Ми підготували особливого гостя на цей блок розмови. Будь ласка, зараз покажемо вам відеовізитку про нашого героя.
Володимир Жемчугов – український партизан, учасник російсько-української війни. 52 роки, уродженець Красного Луча Луганської області. Мав успішний бізнес в Грузії, але у 2014-му, після початку російської агресії проти України, повернувся. Створив партизанський осередок на Луганщині та провів понад 30 бойових операцій та диверсій, серед яких підриви мостів і залізничних шляхів. У 2015-му під час однієї з вилазок Володимир підірвався на розтяжці, втратив зір та кисті рук. 11 місяців пробув у російському полоні. Був звільнений у вересні 2016-го. Проходив лікування та реабілітацію у Німеччині. Вдалося частково відновити зір, має протези обох рук. У січні 2017-го отримав звання Герой України.
І пана Володимира просто зараз запрошуємо до нашої студії. Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякуємо, що знайшли час прийти, поспілкуватися на цю, ну, без сумніву, важлива тематика, тому що
Добрий вечір.
Будь ласка.
ви бачите, є така організація, Інститут вивчення війни американська, вона дуже багато матеріалів приділяє якраз партизанським українським рухам. Влітку дуже багато про це говорили. Навіть в цих матеріалах зазначали, що Мелітополь начебто є таким неофіційною столицею партизанського руху, такого осередку. Зараз багато говорять про Херсонщину, от про Білгород зараз говорять. І основна проблема для Кремля полягає в тому, що вони не можуть нічого з цим вдіяти. Як думаєте, ви погоджуєтеся з думкою Інституту вивчення війни?
Да, я бачив, що заяву Медведєва із Росії, він був так розлючений і кричав, що партизан на Херсонщині і на Запоріжжі треба розстрілювати без суда. Це була от на минулому тижні була заява. Це, ну, дуже багато їм задає шкоди. Але я, ну, хочу не погодитися з Інститутом війни американської. Вони, мабуть, робили прогнози, вони порівнювали нас, мабуть, з Афганістаном, але у нас не Афганістан. І якщо ми подивимося на захоплені території Херсонщина, Запоріжжя та навіть Донеччина, це степи. Там нема ні лісів, ні гір. І, ну, партизани афганські ховалися в горах, а на жаль, нашим партизанам нема де ховатися. І те партизанське підпілля, яке було зроблено заздалегідь ще з 18-го року, ви, мабуть, знаєте, що перша територіальна оборона була зроблена на Херсонщині. І починаючи з 18-го року готувались там осередки, но, на жаль, Ці прогнози дивились також і ФСБ, і коли в цьому році російська армія прийшла на Херсонщину, на Запоріжжя, ви бачили, що наскільки багато прийшло і так називаємо Національної гвардії. Ви бачили її тут і в Харківщині, і на Київщині. Для чого вони йшли, так багато їх було? Вони йшли знищувати партизанський рух, тому що вони знали, що ми готуємо, територіальна оборона, СБУ, військова розвідка, сили спеціальних операцій, вони готували осередки підпілля. Но, на жаль, дуже багато було зради, і, як ми побачили в Херсоні, половина партизанського підпілля була знищена в перші місяці. Дуже багато було зради, і ми з'ясувалося, що серед керівництва Херсонської тероборони були зрадники, і не перейшли на сторону ворога, і в Запоріжжі, і в Харківській області, і в Луганській області, і Лисичанськ, Северодонецьк. На жаль, те, що ми встигли партизани зробити, ну, на весні цього року, більшість цих партизанів повинні були відступити, або вони потрапили в полон, або загинули.
А Мелітополь, чому от зазначається, що називається навіть столицею партизанщини української Мелітополь?
Дивіться, на сьогоднішній день залишились декілька осередків, залишились тільки в містах. Те, що було зроблено в селах, там на Херсонщині, на Запоріжжі, вони вже майже більшість, ну, знищені. Але залишилися великі міста. Ви правильно сказали, Мелітополь, Херсон, Енергодар, Каховка, Бердянськ, Маріуполь. Це залишились там великі місця, там ще йде боротьба, так називаємо, ФСБ і Росгвардії з партизанами. Якщо ви подивитесь останні 3 місяці, як діяла ФСБ і Росгвардія. Коли вони знищили, ну, відомі їм партизанські загини, то наші спецслужби почали організовувати нові загини. Дуже багато патріотів, які виїжджали з Херсона, з Запоріжжя, з Донецької області, які не були раніше, ну, військовими там, партизанами. Але ви пам'ятаєте, улітку, який був патріотичний дух. Люди виходили там з весни, ну, зупиняли танки, виходили на протести, не боялися, хоча всіх їх затримували, всіх їх було все відомо, їхнє ім'я по Facebook, це відслідковувало ФСБ по відео, по Facebook, по постам, їх всіх заарештовували, але підйом був великий. Ті, хто вирішили творити спротив, вони приїжджали на підконтрольну Україні територію, проходили в таборах курси партизанських, ну, такі основні навички: конспірація, використання смартфона, використання зброї, вибухівки і повертались туди. Ви пам'ятаєте, ще були пропускні блокпости, можна було їздити туди-сюди. І от ви пам'ятаєте, мабуть, з початку літа почались знищуватись колаборанти. От на сьогоднішній день партизанським рухом керує ну, керівництво Вищої ради національної безпеки. Вона дає доручення тим, хто напряму вже співпрацює з партизанами, це СБУ, військова розвідка, сили спеціальних операцій. І на сьогоднішній день нічого не змінилось, як навесні дали два завдання основних – це знищення колаборантів і знищення логістики, шляхів пересування, снабження військових частин Росії боєприпасами, топливом, паливом. Ну, на жаль, росіяни готувалися теж к цьому і почали робити великі облави. Тобто вони, чому ми більше зараз, наш партизанський рух, він більше схожий не на афганський, а на чеченський, другої чеченської війни. Тому що партизани зараз знаходяться в містах. Вони, як звичайні люди, ходять там десь працюють, а вночі виходять за місто в свої схованки, переодягаються, беруть зброю і виходять, нищать залізницю або мости, або беруть вибухівку і десь закладають в місті, підривають автівки з колаборантами або комунікації, які використовує ворог. І більше такий чеченський, я б сказав. Але і росіяни і почали воювати, ну, боротися з партизанами, тими чеченськими ж своїми, ну, інструментами. Вони вже 3 місяці, от останні місяці, великий терор. Росгвардія приїжджає в якісь села на Херсонщині, на Запоріжжя, зранку, там 5 ранку окружає їх. Одна частина окружає, тримає кільце, інша частина йде на зачистку. Вони в кожному селі є колаборанти, на жаль, зрадники. Вони хтось вже докладає, хто там проукраїнський, хто там живе ветеран війни, або там пенсіонер, правоохоронець, або патріот якійсь там партії проукраїнський. Вони їх зразу заарештовують. Всіх інших йдуть, обшукують, шукають зброю. Ну і дуже важливим зараз є смартфон. На сьогоднішній війні, партизанській війні, смартфон, ну, це важливіше, ніж автомат Калашникова. Ну, автомата можна застрелити там одного-два колаборанта. А якщо в тебе смартфон і ти вмієш їм користуватися, ти можеш Прорахувати, де подивитися, де знаходиться там склад боєкомплекту, або штаб, або казарма, правильно определить по Google Maps координати і з допомогою месенджерів передати їх Збройним силам України. І все, прилітає «Хаймарс», і одна ракета знищує там 50, 100 ну, окупантів. І на сьогоднішній день смартфон – це дуже важлива зброя, важливіше, ніж автомат Калашникова.
До речі, хотів звернути якраз на це увагу.
Ви сказали.
Ви всі маєте додаток «Дія». Бачите, ви можете зайти в додаток «Дія», і там є застосунок, який називається «Є ворог».
Угу. Всі ми партизани, так?
По суті, кожен, хто зареєстрований в Дії, є українським партизаном. Заходячи от в цей застосунок «Є ворог», ви можете відправити певне повідомлення з відеофайлом, як хочете. І воно визначає геолокацію, звідки ви шлете.
Угу.
Тобто ось вам і смартфон.
Ви сказали про те, що так дуже багато хто з початку повномасштабного вторгнення долучився до лав фактично партизанського руху і почав з нуля вчити цю систему, і зараз вже може професійно, ну, наскільки це можливо, бути українським партизаном.
Держава сама <laughs> допомагає.
Я хочу додати, ви знаєте статистику офіційну?
Так.
На сьогоднішній день додатком «Є ворог» скористувалось 400 тисяч українців на окупованих територіях. Представляєте, яка велика армія партизан?
Уявляєте?
Тобто це не маючи там військового там знань військових, там зброї, але і маючи тільки смартфон, 400 тисяч громадян скористалися цим додатком і повідомили наші спецслужби, українську армію або по пересуванні військових російських, або про склад, або про казарму.
Це круто. Угу.
І ви бачите от ці вибухи всі, що трапляться на окупованих територіях, прилітає «Хаймарс», і все добре.
Чи завжди партизани мають узгоджувати свої дії з вищим керівництвом? Як все це відбувається, якщо можна про це сказати?
Дивіться, сьогоднішня партизанська війна дуже сильно відрізняється від тої партизанської війни, яку ми організовували в 2014 році. Трошки більше наша влада підготувалась юридично. І якщо в 2014 році, ну, ми були просто вне закону, можна так скажучи, то в 2022 році були прийняті, в січні 2022 року був прийнятий закон «Основи національного спротиву», який вже как би давав юридичне підґрунтя отрядам територіальної оборони, отрядам захисту якимсь місцевих осередків. Також було прийнято зміни до законодавства по військовий стан. А також сама, ну, основна була, ну, доповнення про використання зброї цивільними особами, що дозволили використовувати ну, мисливську зброю або трофейну зброю для захисту територіальної цілісності України,
Проти російських окупантів.
просто звичайним цивільним мешканцям на окупованих територіях. І ми вже знаходимося в більш-менш правовому полі.
І навіть от ті нові партизани, які потрапили, пішли в партизани от влітку, вони усі, хто приїздив на підконтрольну Україні територію, всі підписували контракти, вони всі вважаються офіційними, ну, отрядами, входять в состав якихось структур і отримують офіційні завдання. Вони, можна сказати, вже комбатанти. Але, на жаль, для окупантів вони не, окупанти їх рахують не комбатантами. І, як ми бачимо, дуже багато їх, хто попав в полон, їх дуже сильно катують, так не катують українських військових, як катують партизан. Їх, на жаль, дуже, ну, майже почти не обмінюють, вони знаходяться там в цих секретних тюрмах, типу ізоляції Донецька. І от на сьогоднішній день, щоб бути партизаном, це дуже должна бути мотивована людина, тому що ну, неможливо стати партизаном за зарплату, ти просто це дуже великий ризик.
Ну, але вони узгоджують ці дії, які вони роблять на території України, наприклад. Підрив моста, підрив якоїсь автівки, знищення колабораціоніста і так далі.
Починаючи з літку, я знаю, що, ну, 99% тих, хто зараз займається партизанським рухом, це все офіційні, які координують свої дії з Міністерством оборони, так кажучи, з спецслужбами. Були у лютому, там, спочатку весні було декілька, ну, таких самоорганізованих отрядів, але, на жаль, вони, так як не мали підтримки Збройних сил України, не мали от это знань, вони були, на жаль, загинули. Ви пам'ятаєте, там був такий загін циган на Запоріжжі, село Запорізька область, село Запоріжжя, на жаль, їх всіх знищили. Було декілька ячеїк в Енергодарі, ну, на жаль, вони теж загинули. Але ті, хто проходять курси, ті, хто використовує інструкції по безпеці, вони зараз все працюють.
Сама активність українського партизанського руху, я знову посилаюся на Інститут вивчення війни, ну, можна по-різному відноситися, от ви сказали, що вони там порівнюються з афганцями, але вони наводять певну статистику. І вони говорять, що оскільки російські збройні сили зараз зосереджують потужні сили на Херсонщині, там знаходиться вже 40 тисяч цих солдатів, так, відповідно, знімають з деяких менш таких серйозних, на їхню думку, відтинків фронту своїх людей переводять сюди. І там, де от відбувається недонасичення російської армії, там якраз є можливість діяти українським партизанам. І саме тому це величезна проблема для Збройних сил Російської Федерації на території окупованої України.
Якщо ви от рахуєте, що це якийсь, може там створити, ну, загін там 10-20 чоловік, які там зможуть такою кількістю ударити в тил ворогу, щоб допомогти прориву українських сил. На жаль, на сьогодні, ну, таких великих загінів не залишилося. Є там ячейки маленькі, у тих містах, що я вам називав, там залишилась там дуже велика кількість одиночок, або там ячейки маленькі 2-3 чоловіка. Але щоб створити загін, щоб була злагоджена бойова одиниця, там 20-30 чоловік, щоб могли ударити організовано в тил ворогу, це повинна бути злагоджена одиниця, вони повинні знати одне одного, повинні, ну, вже бути, ну, проводити тренування, знати, хто за що відповідає. Але таких великих загонів я зараз не бачу на Херсонщині, Запоріжжі. У нас є ріка, яка і залів, який дозволяє вночі перебрасувати туди на спецпризначенців і постачати зброю, вибухівку, гроші для наших партизан. Це і є така можливість. Якщо от буде якийсь прорив, за допомогою спецпризначенців наші партизани просто можуть їх зустріти, розмістити, сховати там і дати можливість зробити напад в тил ворога, щоб допомогти прориву Збройних сил України. Ну, тільки так я бачу. На сьогодні це дуже багато партизанів-одиночок залишилось. Такі осередки, на жаль, Росія більшістю знищила вже.
Ну, взагалі, от сприйняття партизанського руху, руху спротиву, як це сприймається в Європі, в Сполучених Штатах? От порівняння того наративів, наприклад, тому що були ж думки того, що партизанство – це не тероризм, так? Чому це відбувається? От як ви це пояснюєте? У нас також працюють...
Да, коли я був в Європі в 17-18 роках, до мене многі відносились європейські політики, і так ну, з серйозністю, ну, для них я не казав, що те, що ви робили, дуже схоже на тероризм.
Так. Так.
Да, я починав з ними спілкуватися, казав, що вибачайте, но вже була ж Друга світова війна, от ми знаємо, во Франції був вже велике там сопротивлення, так називаємо, і вони поважають його. А вони мені відповідали: ну, вибачайте, у нас, да, було сопротивлення, це партизани офіційні, але у нас була війна офіційна, а в Україні в 18-19 році вони рахували, у нас немає ніякої війни. У нас вони рахували, більшість проросійських політиків рахували, що у нас громадянська війна.
Угу.
От в цьому була проблема. А зараз Ми бачимо, що от по приїзду там пана Штайнмаєра дуже вже змінилося в їх поглядах, це вже добре, але ну, я ще не бачив заяв, щоб на підтримку того, що ми робимо. І тому ми стараємося називати те, що трапиться на окупованих територіях, як операції сил спеціальних операцій, так кажучи, тобто как би Збройних сил України. І намагаємось всіх легалізувати, і те, що вони роблять, ви бачите, тільки знищення колаборантів і тільки пошкодження логістики. Всі, більше ніяких операцій ми не робимо, тому що це, ну, дуже ризиковано, щоб не постраждали цивільні. Так як операції проходять більшою частиною в містах, там підриви колаборантів, ну, є велика вирогідність, що постраждають, ну, перехожі, цивільні, тому це, ну, дуже так коректно, акуратно.
Угу. Ну, ще можна зауважити от в цьому якраз контексті сприйняття тероризм, не тероризм. В 18-му році не було цього закону, про який ви згадали, який набув чинності з 1 січня 2022 року. І, до речі, недостатньо зрозуміло, чому цей закон не був ухвалений раніше. Але з іншого боку, все ж таки, як вчасно він набув чинності.
Я вам хочу сказати, що був закон, він був прийнятий в начале 19-го, був пан генерал Кривонос був його ініціатором, він був прийнятий ще при Порошенка. На жаль, коли влада змінилася, пан Зеленський вирішив, що він зможе вирішити цю війну, завершити дипломатичним шляхом, і його анулювали. І я вам більше скажу, навіть ми пам'ятаємо, що заяву президента Зеленського, що він заборонив займатися, підтримувати партизанський рух, але бойові операції проводити на окупованих територіях і дав вказівку займатися тільки розвідкою. Ну от і тільки вже зрозуміли, що тільки в січні 22-го, що війна все ж буде, і в спішному порядку прийняли цей закон. Він не був такий широкий, як у пана Кривоноса, в той редакції він був ліпше, але, ну, саме головна проблема, що в законі було прописано, що підтримка партизанського руху, там територіальної оборони, все буде ставитися на зарплаті. Але ще раз повторю, що партизанами не стаються за зарплату, цих людей треба виховувати. Це майже великі патріоти, щоб так ризикувати своїм життям, йти глибоко в тил, і розуміючи, що це ти будеш комбатантом, не комбатантом, якщо ти потрапиш до ворога, тебе будуть дуже жорстоко питати, Тебе не дуже будуть тримати довго, не будуть обмінювати, ти будеш страждати. Це треба, за зарплату цього не купиш.
Очевидно, що наші військові також зараз тримають в полоні російських партизанів. От якщо порівняти школу і навченість наших і їхніх, от ви можете сказати про те, що там немає мотивації? От що відповідають ці люди? Як вони взагалі характеризують те, що відбувається?
Ну, якщо я трошки знаю ситуацію з обміном фондом, я знаю, що ті, хто от для росіян дуже дорог, вони їх міняють і не скупятся, там міняють на 5, на 6 наших солдатів.
Угу.
Тих людей, яких вони цінують, вони не скупяться. Вони завжди пропонують дуже добрий ну, обмін.
Угу.
На жаль, наша влада чомусь не використовує інструменти Росії. Понимаєте, ми кажемо, Росія создає це козиря. От приклад. Ви пам'ятаєте, недавно син Кадирова привіз з Донецького фронту в подарунок батьку трьох українських військових полонених в подарунок. І зараз зразу в Facebook вибухнула громадськість, казали, що що це таке, давайте їх обмінювати срочно, там пропонували вже, давайте дамо там 10-20 наших, ну, хто у нас в полоні російських військових, щоб забрати цих героїв. Це було просто звичайні солдати українські, але зробили з них отакий інформаційний привід і підняли їх цінність. Ми такого не робимо. У нас, от приклад приведу, у нас десь 10 днів тому наші військові взяли в полон російську жінку, медика. Її кинули поранену росіяни на полі бою, і її врятували вже наші військові, взяли її в полон, поранену, вилікували, ну, не дали вмерти. І ми не використовуємо цю інформацію в медіа. Вона дала погодження, щоб її зняли на відео, там, щоб дали вони інформацію в інтернеті. Але ми не використовуємо цей привід, щоб наші там блогери розповсюджили цю інформацію на Кавказ, в Дагестані, де культ жінки дуже високий на Кавказі, що дивиться, руська жінка, кинули ваші, ви ж казали, що ви нікого не кидаєте, ви руську жінку поранену кинули, і що ж ви там за мужчини такі?
Ну, часто росіяни також використовують це в своїх цілях. Пане Володимире, стосовно полону, знову ж таки, пригадала питання і цивільних, які опиняються в полоні, і військових наших. Правило 24 годин. Дуже важлива річ, правило протриматися перший час в полоні. Розкажіть основні правила, що варто знати.
Да, варто Протриматися перші 24 години. Мені було ліпше, я потрапив тяжке в полон, я був якийсь час без свідомості, приходив в себе, мені сразу допитували, загрожували, але, ну, більшість попадає в полон, ну, в нормальному стані. І да, головне не видавати своїх товаришів, щоб у них був час, ну, сховатися. Для цього не треба мовчати, треба як можна більше говорити. Говорити все, що завгодно. Виходити більше слов, більше інформації, якоїсь такої, ну, зайвої, там, обо всьому, но ні о чому конкретно. Показувати, що ти готов на співпрацю, що ти готов щось там здавати якось, но як можна більше казати, но не казати того, що от може вивести на слід товаришів або, ну, здати якісь координати. Да, ніхто не може витримати тортур, це відомо. Я пам'ятаю разговор ФСБшника між собою, в палаті між собою один нашому місцевому розповідав, що бути, ну, вчинити тортури, бути катом — це дуже велика майстерність, тому що дуже тяжко знати цей от бар'єр, щоб не вбити чоловіка, щоб він страждав, але не вмер. Це треба вчитися. І він розповідав, як, що треба знати, як треба різати руки, ноги, там, мишці. Це було жахливо, звісно, чути. Але щоб чоловік страждав, але не вмер. Це вони, росіяни, дуже великі професіонали в цьому.
Правила тортур.
Да.
Важка тема. Ну, і дякую вам за те, що прийшли і за те, що поділилися своїми думками.
Спасибі.
Я думаю, що наші глядачі тепер більше розумітимуть про партизанський рух. Ну і пропіарили, звісно, дію. Є ворог, корисна штука, оцінена Володимиром Жемчуговим. Дякуємо вам ще раз.
Спасибі.
Володимир Жемчугов, український партизан, учасник російсько-української війни, герой України в прямому ефірі на YouTube-каналі «Ми Україна». До речі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео. Далі ще більше цікавих гостей і цікавих тем. І ми присутні ще й в соціальних мережах абсолютно усіх. Тому, будь ласка, не стримуйте себе: Telegram, Instagram, TikTok, все, що ви любите.